Усім привітики, усіх вітаю на каналі Мобільного Стрільця. Всіх вітаю, вітаю всіх підписників і тих, хто просто проходить, і запрошую до підписки. Отож, сьогодні продовжуємо фармити наш склад. Е, на даний момент запустився в рейд самозванцем знову, але на блокаду. Так, закидую нас, як бачимо, на зону блокади арсеналу. Отож, попробуємо пошукати пригод на свою дупу. Так що, ну і плюс щось цінне, надіюсь. Швидко рейд запустився. Оба. Хтось заходить всередину. Так, мені би якусь зброю кращу знайти, бо з цю фігню, з цю ерундою. Що, тут нікого не було? Серйозно? Блін, в мене ще й сумки немає, йо-моє. Ні, ну нормально, га? Блін, самозванцю не дав сумку, йо-моє. Неподобство, я вам кажу. Треба нарити сумку. Але де? Може, тут хтось був з гравців? І, можливо, вбив якогось бота. Зараз попробуємо розлутати. Давай бігом, так довго думає. Так, там мертвий бот. Біжимо, може, є сумка. Яке далеко? Ти що, на приколі? Значить, сейф на горі, напевно, залутаний. Ну а як же?
І напевно, що сейф в долині теж. Ну, в принципі, біжимо, глянемо, всяко буває. Але скоріш за все, що сейф уже. Ну, нічого собі, два шприца. Та що казати, блокада. Тут, в принципі, в загальному все трошки краще. Не завжди, але в загальному краще. О, тут сейфа і не було. Але тут хтось був, був відкритий ящичок, ну то таке. А де то що тих забрали? Йо-моє. Коротше, погнали вперед. Так, тут вийшли теж вони. Бо відкрито все. Ну що ж, біжимо вперед, пробуємо, дивимося. Блін, мені би якусь зброю знайти їм.
What are you doing? ¡Fuera de aquí!
Йо-моє. Так, що ти тут маєш, друже? Це мене таке діло не влаштовує. В принципі. Бабана. Десь двіжняк, десь постріли. Десь були постріли, але де непонятно точно. О, сейф закритий. Нічого собі. Аби тут нікого не було ще.
Ух ти, йомаю. Хтось знов заходить. Блін, мені зброї треба, а зброї нема толкової, йо-майо. Все лізе всередину в бункер, йолка-палка. Я не маю з чим ти, мені треба якоїсь зброї, блін, а я... Біжимо на тарілку, може на тарілці вже були. І ми там підлутаємо якогось бота. Неохота лізти в бункер, але пасувало би. Якщо б я знайшов якусь зброю автоматично. Так. Хрень повна. О. Так, цей ствол нормальний. Але є нюанс, патронів мало.
Цікаво, хто відсканував мою позицію? Гравець основний? Чи вже якийсь самозванець, блін? І мені практично добре би відси змитися. По добру, по здорову. Та йо-майо, блін. Скільки ти будеш мене сканувати? Треба подальше від це відійти. О, біжить. Серйозно?
Ти диви.
You want a beating? Te daré una paliza, cabrón. I'm on their flank.
Так, такий то рейд.
Кухню більше не підкладати.
М сто десять в нього, нічого собі, ви бачили цю штуку? Блін, в мене часу мало, треба йти на вихід, а я тут патрони щолкаю. Йо-моє. П'ять хвилин. П'ять хвилин.
Так, що то робить? І то би взяв, і то би взяв. І місця нема. п'ять хвилин до виходу.
Let's extract here.
Так, триста двадцять шість, походу, треба звалювати звідси. Нормально. Але треба ще добігти до виходу. А чи я добіжу? Оце вже питання. Бо ще купа гондурасів, які з радістю відберуть в мене лут. От блін. триста двадцять шість тисяч. Непогано. сто метрів добігти, йолка-палка.
Hey, keep an eye on your equipment.
сто метрів.
Te los pueden robar.
Це, напевно, ці двоє самозванців мене і сканували весь час. Ну, то все відскановано, та й відскановано, відскановано, та й відскановано. Це, напевно, вони. Вони один одного замочили, а я вже його підбрив. Що це у нас там? Гравець і самозванець. Та я вже і так залутаний, нема куди діватися. Нормально снайперську гвинтівку на халяву. Плюс калашмат на шістдесятих магазинах. Шикардос. триста двадцять шість тисяч. Непогано. Отож, не задерж... не затримую відео, щоб довго не було. Тож не забудьте підписатись і до наступних рейдів і відео. Всім удачі! О, заставочка. Шикарна. От вам і блокадний рейд самозванцем.